Привітаю всіх! Це мій енергоблокнот Паради від дельфів, який був створений у 2024 році. Створений він з енергокартин. Ось такі, як це енергокартина, називається енергокартини, називаються «Світи». Інші, світи. Інші світи. Отак вони виглядають. Це вмаслені фарби на картоні. І скалити скупу цих картин створений блокнот. А зараз я вам покажу, коли збільшувати малесеньку малесеньку ділянку цієї картини, що знаходиться всередині цих картин, з яких створений мій енергоблокнот. Второй здоровий кост. Метр двадцять на метр. Це збільшений маленький епізодик картини інших святин. Ця картина називається Роща ельфів», Якщо я так залишу, ви можете знайти маленьких ельфів, вони різні, гірські ельфи, лісні ельфи, світлячки, які їм допомагають. От якраз енергія таких картин закладена в моєму блокноті. Ранку чайок у нас, гріночки, Аліска, яка допомагає мені. Мої кармічні вузли воно стоять вчорашнього, дня. я ще з ними медитую. І сьогодні парад дві дельфів. Також блокнот, який підказує, які енергії мені не вистачає, які енергії потрібно збалансувати. Зараз я відкрию ми побачимо. З вами це у нас картина турботи. Турбота, енергія турботи. Будемо збалансовувати сьогодні енергію турботи. Так ця картина. Нагадаю ще раз, це енергоальбом створений з таких картин інші світи, там, де мешкають ельфи.